Сьогоднішній випуск новин ігросвіту не відрізняється великим масштабом. Новорічно-різдвяні канікули поступово тануть, і світ потихеньку повертається до звичного ритму. Що ж цікавого відбулось минулого тижня? Не будемо баритись з розповіддю, бо сьогодні на вас чекає інфа по 4 ремейках 23-го плюс пара крутих трейлерів. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Нові частини Silent Hill вже знаходяться в розробці. Ремейком другої частини займається польська студія Bloober Team, яка на днях прокоментувала хід робочого процесу. Хлопці кажуть, що прихильникам не варто перейматися через те, що ми впускаємо суть гри і відходимо від оригіналу. Зовсім ні. Ми притримуємось традиційного сюжетного канону, створюємо з нуля gameplay і обновляємо графіку. Тим не менш, студія вносить деякі корективи в певні області, так як вони вже давно застарілі. Дата релізу гри залишається невідомою. Ремейк System Shock тепер має дату релізу. Він вийде вже в березні, і це не може не тішити. Розробники додали в гру більше нових ворогів, встигли похвалитись просунутою системою розчленування. Поки що гра залишається темною конячкою, так як її автори дуже скупі на подробиці. Що ж, чекати залишилось недовго, а поки займемось важливішими справами. Ще один ремейк в нашій студії сьогодні, на цей раз четвертого Резидента. Capcom розповіли, що робота рухається за планом і наразі знаходиться на фінальній стадії. Жодних переносів не буде, тому ми зможемо пограти в оновлену четверту частину вже 24 березня. Horizon Zero Dawn вийшла не так давно, а гру вже переробляють. Є інформація про те, що Sony займається ремейком першої частини для п'ятої плойки. Цікаво те, що студія-розробник до цього не має жодного відношення. Хлопців і своїх турбот багато. Великі DLC до другої гри, VR Horizon, мультиплеєрний Horizon і абсолютно нова гра. Коли вони мають все це встигнути, навіть вищим силам невідомо. В мережі з'явились системні вимоги Star Wars Jedi Survivor, які не назвеш товариськими. Для мінімалок знадобиться Nvidia 1070, тоді як для максималок гра хоче 2070. Займе нова джедайська історія 130 ГБ вільного місця на диску і продовжить події Fallen Order. На сам кінець трейлери. Нам показали геймплейний трейлер Wo Long Fallen Dynasty. Це екшен від Team Ninja, який сильно нагадує їхню попередню серію Nioh. Не скаже, що gameplay вражає, але пограти буде цікаво. Битва з босом виглядає дуже навіть нічого. Ще один трейлер – трейлер гри Witchfire, фентезійний шутер в напіввідкритому світі. Ми будемо битись з нечистю, і наша зброя – це зброя магічна, виконана найкращими чарівниками Ватикану. Схоже, хлопці вирішили добряче потролити декого. Вийде гра у 23-му. Ось такі пироги на сьогодні. Підписка і лайк цьому відео, комент задля просунення українського контенту. Не забувайте про наш інтернет-магазин, де ви можете купити топову ігрову збірку. Щасливих свят!